Посадова особа тікає від мене. Юрій Олександрович, будь ласка, давайте зайдемо в кабінет. Давайте зайдемо в кабінет. Посмотри. Посмотри, значить, є що скривати.
Альона,
У мене питання до вас, як до посадової особи. Чому від, від мене ви тікаєте? У мене до вас питання, як до посадової особи. Чому ви від мене тікаєте? Я ще раз питаю. Давайте сідаємо. Все. У вас є функції як контрольного, контролюючого органу, правильно? Щоб е, орендарі пляжів виконували умови договору. Це і про п'ять метрів від урізу води, це і про е, інші норми, які повинні виконуватись орендарями. Наразі ситуація дуже плачевна на пляжі. Ви давно були от, на всіх майже?
на каком пляже?
От давайте, ну, будемо говорити, якщо ми почали з Ітаки, будемо говорити за Ітаку. Не виконуються норми е, договору, перш за все, не намивається пісок, як там е, написано. В договорі між е, е, товариством «Одіссей» дві тисячі сімнадцять та управлінням інженерного захисту там є пункт про те, що вони пов'язані, потрібно їм за свій кошт е, здійснювати намив піску. Цього немає. Не, не соблюдаються норми закону щодо е, берегової лінії, до якої має право, ну, яка повинна бути відкрита, да? Тобто люди повинні до неї добиратися. Третє, вони вже мені пишуть люди, що вони не пускають, просто не можна пройти. Вони просто кажуть, це наша приватна територія, хоча це не так. Те, що вони орендують і надають там шезлонги, це не значить, що їх приватна територія. Також не виконуються норми про те, що тридцять відсотків пляжу повинно бути, ну, вільна, що люди можуть прийти з підстилками, грубо говоря, туди. І це, це от ми візьмемо по Ітаці, по другим пляжам така ж сама приблизно картина. Давай те, щоб предметно.
На даний час, якщо говорити про всі пляжі, у нас відкрита комісія районної державної військової адміністрації тридцять три пляжі, які працюють, в тому числі і Ітака. В ході перевірки перевіряються всі норми, соціальні норми і договори, договорні норми, вони відповідають. Комісія складає акт, підписує і дає дозвіл на роботу цього підприємства. Ми неоднократно теж перевіряли, у нього зауважень немає.
Щодо п'яти метрів, значить, дійсно, розпорядження міського голови зафіксована норма щодо свободного вільного проходу вздовж лінії е, урізу води е, не менше, ніж п'ять метрів. Е, Щодо цієї території, саме цієї, по-перше, тут, е, якщо ви знаєте, там відсутній хвилелом. Там, ну, тобто там так роз-, розміщена територія, що там відсутній хвилелом. І коли ці пляж ці, е, передавалися, вони спочатку передавалися департамент комунальної власності, як орендодавцю, потім, потім вони передавалися нам, нам вже постфактум цей пляж був переданий з цим настилом.
Мгм.
Тобто, якщо ви подивитесь там уважно договір оренди, на, на сайті міста вони розміщені, е, то там в схемі вже вказана дерев'яна платформа. Е, тому на теперішній час, на теперішній час, е, на даній ділянці п'ять метрів там дійсно немає, але це немає не по, е, не з вини орендода-, орендаря, а саме так, що там просто така територія.
Значить, що вони роблять? Вони відходять на п'ять метрів від урізу води і роблять цей настил е, пі- за п'ять метрів до урізу води. І все.
Там нема під настилом піску взагалі.
Яких, які є під настилом пісок?
Під настилом піску немає взагалі.
Ну, значить, вони його не повинні будувати.
Так він вже був збудований.
Ну, так це ж розборна конструкція.
І в договорі, і в договорі це записано, в договорі.
Е, Там написано, що вони повинні намивати пісок, і ніхто не намиває.
Ні, у них в договорі цього немає.
Як це? Там є за власний кошт напи- намивати пісок.
Ну,
Я знаю, що це заключало е, управління комунальної власності.
ну смотрите, э, да.
Я знаю, що ну так е, ви можете.
И вони заключили с ним договор, где уже был цей настил включен в договор. В тех размерах. Мы не можем, не, ну, це питання.
Як це? Ну, у вас є закон, значить, подавайте позов і.
Де? Ви, ви скажіть норму якого закону?
Е... Ну, от розпорядження міського голови, що п'ять метрів повинно.
Де?
Е...
Ну, це ж не закон. Розпорядження п'ять метрів. Ну,
Тобто ми можемо не- не його. Чому інші повинні його виконувати?
ну, потому що у, їхні, у інших є волнолом і є пісочна зона. Це можна.
А де там така мова? Ну, є у розпорядженні, що якщо волнолома нема, ми можемо відступити.
Ну, ну дивіться, ми дали, ми дали відповідь. Ну, якщо ні, то ми зверталися неоднократно в прокуратуру, міліцію.
Все ясно. Мені все ясно. Що прокуратура каже?
Каже прокуратура, що у них все законно.
Угу. Я поняла. На, у нас якраз помінявся прокурор області, у нас помінявся генеральний прокурор, і ми обов'язково звернемось, звісно.
Звертайтесь теж до прокуратури, як общественник, звертайтесь. Ми, ми... Вот платформа, вот море.
Да. Да.
Ну, що ми можемо робити? Ну, тут все підписано, що це, це ще в якому році було?
дві тисячі вісімнадцятий рік, оскільки договір укладений був п'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року між Департаментом комунальної власності Одеської міської.
Пода- е, звернутися до суду.
<laughs> До якого суду? І що?
Звернутися до суду, е, що?
Ну, нам і що, до, до якого суду ми звернемося? І проіграємо, щоб потратити государственні кошти?
Ну, по- ну, може, і не проіграєте, а чого ви проіграєте? Ви, ви ж сто відсотків?
Звернутися до суду до чого? Ви- Вот договор, составлений з ним.
Що?
Яка е, позиція наша в суді буде?
Що ми звернулись, звернулись там.
Ну, що, що вони є в законі водний кодекс, що вони що не залишать.
Водний кодекс вони не порушують, вони воду.
Там є норма вісімдесят восьма про вільний урі, доступ до урізу води.
Ну, про.
Як туди берегова, вільна берегова лінія, як пройти по береговій лінії?
Ну, от у них є. Ну, смотрите, ну,
Ну, це ж рішить суд. Якщо ви ще не звертались, ви не можете сказати, виграєте чи ні. А скільки, скільки чиновників звертаються до суду і програють або виграють, прокуратура так само. Але ж ви навіть цього не зробили. Там уже суд повинен вирішувати, ви не можете вирішувати, тому що, ну, є позиція ваша, є позиція орендаря, але я особисто бачу ви те, що щось на позиції орендаря, хоча ви як комунальне підприємство, правильно? Ви ж підприємство чи установа?
Управління.
Управління, комунальне управління, ми повинні бути на стороні е, містян.
Згідно е, нарахувань, які були здійснені за поточний місяць, тобто за липень, було бухгалтерським відділом нараховано двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят чотири гривні дев'яносто шість копійок.
Це за три тисячі двісті квадратних метрів пляжу. Прекрасно. Друзі, хтось хоче зняти три тисячі двісті квадратних метрів пляжу за п'ятсот доларів? двадцять дві тисячі – це нічого. А в зимовий період вони сплачують ще менше. Так може ми їх звідти викинемо, подамо в суд, щоб просто одесити могли прийти без цих оце хором, просто лягти і приймати сонячні ванни, як це було колись, як це було в справжній Одесі, а не скрізь одна комерція. двадцять дві тисячі всього лише вони ці мізер кидають в бюджет за місяць. Це просто смішно. Зараз в квартиру в Одесі за такі гроші не знімеш. Є такі пляжі, от Нуар Біч, Дільфін, Ланжерон, там просто зараз я хочу, щоб попросити, щоб ви провели перевірку всіх цих пляжів, які від Дільфіна до шістнадцятої станції.
Від, від Ланжерону.
І там скрізь майже це виключення, коли орендарі пляжів відступають ці п'ять метрів. Це виключення, коли...
ну, смотрите, дивіться, я ж, що, я ж повторяю.
Да.
тридцять три пляжі відкриті комісії, комісії відкриті Одеської районної військової адміністрації, де ця норма теж у них учитувалася. Тобто всі пляжі відповідають. Якщо цей орендар е, на якийсь там період топчан туди-сюди там пе- переставляє, ну ми ж не можемо кожен день ходити, кожен час контролювати, куди він там. На відкриття цього пляжу, на перевірки ми перевіряли, коли, Ярик, коли останній, останній раз?
На, на минулому тижні ми обійшли весь
Приморський район на минулому тижні.
На минулому тижні.
Приморський район. Було декілька приписів, де дійсно орендарям не виконувалась п'ятиметрова норма. Тобто ми реагуємо, в принципі, щотижнево ми виходимо,
Е, Тобто, що робити, якщо люди от стикнулися з такою проблемою, куди нам дзвонить? Е?
Дивіться, ну, є гаряча лінія міського голови, там п'ятнадцять, не пам'ятаю, які там, п'ятнадцять два
Мгм.
Да, та є.
нуль, ну, є гаряча лінія, і в нас ці звернення, ці звернення до нас надходять теж, якщо стосується саме пляжів, тому, в принципі, питань немає.
Ну, кстати, на гарячу лінію по цьому питанню не було.
Є, е, можна дзвонити на нашу приймальню, вас з'єднають там, як ви вчора дзвонили, ми з вами спілкувалися. Е, напряму можете дзвонити, там є на сайті всі контактні телефони.
Да. Я...
Тому, в принципі, тут немає якогось.
По цьому питанню про п'ять метрів, ну, це
Ну, не тільки про п'ять метрів, тут разом е, п'ять метрів і тридцять відсотків безкоштовної території, де...
так. І тридцять відсотків ні одного звернення по, з початку пляжного сезону до нас такого звернення не було.
Дивіться, Катерина, ми контролюємо, що п'ятиметрову, що тридцятивідсоткову. У нас досить багато і приписів, ми ці всі приписи направляємо в прокуратуру або Приморського району, або Київського району, складаємо акти. Тому щодо норми саме п'ятиметрової та тридцятивідсоткової території, у нас це все, все перевіряється. Систематично це робити, ну, у нас, ну, фізично у нас нема ні, там, ні кількості людей, ні часу, щоб це систематично постійно перевіряти. Але раз на тиждень ця норма перевіряється. тридцять п'ять, дзвоніть, будь ласка.
От у мене є кейс, е, знову ж таки, по Ітакі. Е, от дівчинка мені скинула е, відео цього бомбосховища, яке там розраховано на е, десять чоловік.
Ні, дивіться, у них бомбосховище в Гагарін Плаза. Офіційно зареєстроване, сертифіковане. Тобто, коли комісія їх перевіряла, то надавалися документи саме на паркінг Гагарін Плаза.
Мгм.
Це їхнє приміщення, воно не сертифіковано, його, його не можна розцінювати.
М. Бо це не як бомбосховище, я поняла.
Це, це як, знаєте, ну, як якісь, якісь приміщення, просто, да, просто приміщення для того, але воно не сертифіковано, воно, це не можна розцінювати як бомбосховище.
Я поняла. Вон, да. Бутафорія. Угу. От мені цікаво, скільки з- долітає до Одеси балістика?
Ну, це ж не до мене питання.
Хвилина, а до Гагарін Плаза скільки добігти?
Дивіться, є норма. Дивіться, є норма відповідно до закону України про цивільний захист, там
Да.
п'ятсот метрів.
п'ятсот метрів. Це норма не нами видумана, це норма нашими законотворцями.
Угу. Угу.
Е, на тепер, якщо Гагарін Плаза входить, ну якщо ви знаєте, де розміщується Гагарін Плаза, то в принципі
Вони в- входять в, в ці п'ятсот метрів. Да. Мгм, я зрозуміла. Да.
Ну, десь, десь
до Ітака, Ібіца, вони всі...
Тобто в- у них всіх бомбосховище в Гагарін Плаза,
триста п'ятдесят чотириста метрів.
М, так.
правильно?
По Redline ні, Redline на своє є бомбосховище сертифіковане, там, де ем, раніше розміщувався Вестерн, там є бомбосховище їхнє, а Ітака і Ібіца, вони розміщуються в Гагарін Плаза.
І так, і от, тобто оці набережні. Ага. Угу.
І комісія їх перевіряла, там, ну, якби воно підійшло, питань немає.
Ще мене, оце, е, ну, якби я не знаю, це до вас чи ні, е, що вони лізуть в сумки, перевіряють, е, забирають воду.
Вони не мають права цього робити, тому що це, знову ж таки, наша земля, як громадян.
Ми пам'ятаємо, як у вас був інцидент в минулому році з Наїбіці, да?
Да. Ну, я його не викладала.
О.
А откуда ви знаєте?
Знаємо, тому що ми з вами спілкувалися. Ми досить плотно з вами спілкувалися по цій ситуації на Ібіці. Ну, дивіться, давайте...
А, це ви були?
Що, я не, я не вас перевіряв, ми, ми, ми з вами по телефону спілкувалися.
А, да?
Ну да, я пам'ятаю.
<laughs>
Була проведена бесіда з орендарем.
Після мого дзвінка, да?
Ми, ну, взагалі, там, я не пам'ятаю, чи після вашого дзвінка.
Перед стартом кожного курортного сезону у нас проводяться навчальні заняття з усіма орендарями, тобто безпосередньо ми е, запрошуємо їх до е, нашого приміщення і проводимо навчальну е, бесіду, роз'яснюємо і нагадуємо ті правила, які повинні виконуватися
Так.
Угу.
щосезонно. Тобто це е, на постійній основі проводиться.
В тому числі етичного поводження з відпочиваючими.
Підтвердіть мені, щоб я їм всім розіслала.
Я підтверджую, що така бесіда проводилася безпосередньо із е, товариством з обмеженою відповідальністю «Триніта», в, якщо говорити по пляжному, то з Ібіцею, стосовно е, напоїв і тому подібне. Е, така бесіда проводилася.
Тобто вони ще, от я сиджу в управлінні інженерної защити узбережжя, яке цар над всіми орендарями пляжів. І мені підтверджують, що воду на вході жлоби орендарі не мають права забирати. Тому що людина прийшла до урізу води. Вона не може бути обмежена, вони не мають права не пустити людину через те, що в неї вода в, в цьому, в сумці. Я хочу попросити, щоб ви, як у вас є в договорах прописано, що орендарі мають в надлежащому вигляді ці пляжі.
Санітарно-технічно.
Вони всі, всі тридцять три пляжі, які
Да, і не ті...
Дивіться.
відкриті, знаходяться зараз в дуже гарному санітарному стані. Відкрила комісія Одеської об- обласної, держ... е, Одеської районної державної військової адміністрації. В склад комісії десь порядка двадцяти п'яти чоловік входить. Е, Вони все перевірили, відкрили, і по кожному пляжу був складено.
Тобто, я поняла. Вони малюють цю схему, да, от, що тут сімдесят відсотків, тут тридцять відсотків.
Mm, да.
Але ж в законі, ну, не вказано, я ж можу прийти на цю сімдесятивідсоткову е, і лягти туди. От вони на, ну, от, да, ви поняли.
Я, ви маєте на увазі, чи можете ви лягти між трав... між шезлонгами?
Нигде.
Да, да, да.
Між шезлонгами? Ну скажіть чесно, от ви самі прийдете, заплатите за шезлонг, і прийде людина і ляже у вас під ногами.
І ляже у вас там під ногами.
Просто от ви зараз як пересічний громадянин.
А ви заплатите, заплатите п'ятсот гривень.
От ви, ви не будете
Да. Ну, нормально?
Ні.
виказувати свої претензії?
Ні.
А ми, ну, для мене немає різниці, яка людина. Я таке бачила.
Ну, ви не будете, а хтось буде.
Ну, так це ж ненормально. Ми ж, дивіться, ми ж, ми ж,
Ну, це ж для, для людей таке питання.
Ну, смотрите, до нашої компетенції це не входить.
ми ж, ні, не, ні, ми, це регулює.
Якщо соблюдається зона тридцять і сімдесят, ну,
Дивіться, е, є чітка норма, що було сімдесят відсотків
Да, і
і
і тридцять
тридцять.
тридцять, да. А хто де ляже, ну, ви мені об'ясните.
відсотків. А орендар уже сам розпроді-, розподіляє. Ну, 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 це вже його право.
Ні, просто у нас були ситуації конфліктні, коли люди, я не просто спитаю, Лю-, е, от він намалював схему, але ж в законі ніде не сказано, що є чіткий поділ, сюди ви
Угу. Я розумію.
Ну, смотрите, в
можете.
В законі не вказано.
законі ніде не сказано, що ви
Да.
Но
купили э, лежак за п'ятсот гривень, а я не можу прийти і сесть на это, на это.
Да, немає, я м-, нема.
Тоже немає такої норми. Ну, ми до нас до, ця, ці, це питання ну, ну, не
Да.
ви розумієте, просто, е, є, це буде
відноситься. Це орендар, він сам там, ну.
Ні.
постійний спор між людьми, які не хочуть, щоб хтось лежав,
Да.
А хтось, а є, які хочуть.
відпочиває, такі самі відпочивачі, і люди, які ска-, кажуть, що я маю повне конституційне право лежати.
Да, прав, має.
І це буде постійно. І щоб не допускати оці там конфліктні ситуації, то орендар приймає, е, таке рішення, що є чітка територія, і, е, де тридцять відсотків, де люди можуть лежати на підстилках, є територія, де, е, є платні послуги там, підвищеного пляжного сервісу.
Да. Угу. Угу. Да. Да.
Я вам більше того скажу, є навіть орендарі, які надають там безкоштовний там, для пенсіонерів там, до одинадцятої години. Це вже, це теж зак-, законом ніяк не закріплено, але це вже на свій там
Власний розсуд.
Да, ну, е,
власний розсуд орендар, е, надає безкоштовно, е, такі шезлонги там, допустим, допустим, пенсіонерам. Це теж так.
да, це я знаю, але ж тут не питання, не в цьому, а в тому, що, е, в мене була конфліктна ситуація, ну не в мене, була конкретно, в мене відео є, е, у дівчинки, коли вона пішла, лягла між шезлонгами, її почали виганяти і зганять, значить, на ці тридцять типу, відсотків. Ну це ж теж незаконно. Тому що, е, м, це...
Нет, смотрите, у нас є, є така, є така позиція, щоб у них послуги платні.
Мгм.
Поэтому це законно. Є
Ми е, підтримуємо вашу там ідею щодо того, що у нас в принципі повинен бути там доступ. І я, як там не як чиновник, а як пересічний громадянин, теж вважаю, що у нас всі пляжі повинні бути для людей.
Да. Да.
Це вже більше е, може провокувати громадськість, бо тому що хтось скаже, я не хочу, я заплатив, я хочу сервіс, там, я хочу, щоб, ну вибачте, я не хочу, щоб в мене під ногами там лежали люди.
провокаційна норма.
Ну я маю на це право, я заплатив кошти. А інший скаже, а чому я, я такий самий громадянин, я хочу тут лежати.
Да.
І як в цій ситуації, от як ви вважаєте, як в цій ситуації, над чим мабуть?
Закон.
Так закон не прописує це.
Закон прописує, що ви можуть брати гроші тільки за платні послуги. Якщо я на...
Я розумію.
Ну так він заплатив за платні.
Якщо він заплатив за шезлонг,
Так орендар, орендар скаже, окей, окей, лягайте, будь ласка, між шезлонгами.
Шезлонг, зонтик, стульчик. Заплатив.
ну не хоче.
Але відпочиваючи скаже, а я до вас завтра не прийду.
Не хоче.
Тому що у мене під ногами лежить людина.
Ну тоді хай орендар будує собі десь пляжний клуб окремо, ставить басейн, ну не біля урізу води, і е, там уже, ну, там в нього більше, як скажімо,
Де?
У нас нема приватних пляжів, в принципі.
Правда. Ні, не, при- не приватний пляж, я говорю, ну там посеред, посеред то тут, на цьому місці, грубо говоря, купив собі будинок, е, зробив басейн, і там уже він розпоряджається. Якщо це земля з спеціальним статусом, з- то він не має права нікого там ганяти.
Тобто ви бачите, що управління розвитку узбережжя в цьому питанні стоїть явно на стороні орендарів цих пляжей. Що значить люди валяються в ногах? Ясно, що ніхто не буде валятися в ногах. Вони можуть там розстелити свою підстилку і лягти. І ця людина, яка придбала шезлонг, вона просто придбала шезлонг. Вона не цар пляжу, вона не цар цієї території. Вона просто купила собі ось цей шезлонг, щоб не на піску на ньому лежати, а на шезлонгі. І якщо людина не хоче придбавати ці послуги, орендар не може їх нав'язувати. Чи там, де він виділив, чи не виділив. У нас свобода пересування. Це земля зі спеціальним значенням. Вона охороняється законом, вона належить народу України в будь-якому разі. Там нема приватної власності. І от в цьому питанні я повністю згодна, що риба гниє з голови. Якщо в управління інженерного захисту та розвитку узбережжя такі поняття, то вони їх і транслюють своїм орендарям. Я вважаю, що мерія повинна з цим розібратися. Це просто неподобство, що вони говорять. Перш за все, це протизаконно, а по-друге, це просто проти етики, проти моралі. Їм насрать на звичайних одеситів. Їм головне от ця от комерція і орендарі пляжів. І ті срачі, які вони там влаштовують.